Досі можна зустріти тезу, що вісімдесят відсотків прибутків Терещенки віддавали на благодійність.
Я думаю, що для будь-кого віддавати вісімдесят відсотків прибутку на благодійність – це трохи бути не сповна розуму, якщо ти підприємець. А зараз мені здається, що це бажання зробити відповідний імідж родині, додати до цього іміджу, підсилити цю благодійницьку складову їхнього життя. І станом на тисяча вісімсот шістдесяті роки його обіг річний сягав трьох мільйонів рублів. Це фантастична сума на ті часи. В Артемія Терещенка було навіть прізвище Карбованець.
Вони завжди виконували домовленості. Це стало їхньою конкурентною перевагою, запорукою успіху, яку заклав для нащадків Артемій Якович.
Він ніколи не порушував даного слова. Тобто його реноме як підприємця було унікальне, і завдяки цьому він утвердився саме як видатний бізнесмен.
Чи був він кріпаком, чи був він ем, козаком, чи яким чином він отримав міщанство в Глухові, це ще покрито такою пеленою.